Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз чоловіки Miami Open Masters на хардкортах Флориди відбудуться в Сполучених Штатах Америки в місті Майамі. Наступні вісім матчів. На перші вісім третього кола однієї шістнадцятої я вчора давав на чоловічі матчі Miami Open. Сьогодні додаю до них ще вісім. І ми з вами отримаємо повну картину по третьому колу у чоловіків на цьому представницькому тенісному мастерсі. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. І пам'ятайте, ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. Отже, Сафіулін Менджик. Сафіулін Менджик. Я беру плюсову фору по сетах. Плюс один і п'ять на Сафіуліна. Один сет Сафіулін все ж таки забере. Плюс один і п'ять, коефіцієнт один шістдесят п'ять. Далі. Тіафу Філс. Тіафу бачу фаворит, але два нуль я не думаю. Тут, саме в цьому матчі, я вирішив е, Тіафу Філс. Тотал більше двадцяти двох геймів рівно. один шістдесят шість. Фріц Шаповалов. Тут взагалі тотал по сетах більше двох з половиною. два двадцять п'ять, тому що я вважаю, Шаповалов може видряпати у Фріца сет. Цікавий матч Волтон Вонг. Я дивився, як Вонг іграє проти Шелтона. Це просто неймовірно. Має дуже потужну гарматну подачу, по-перше, цей представник Гонконгу. І на розіграшах неймовірно грає, перекриває, виходить до сітки, не боїться. Знаєте, я вибираю представника Гонконгу Вонга. Навіть у Риму, виходить. Вонга із Гонконга. Бачите?
Перемога Вонга два тридцять чотири. Побачимо, мої передчуття вірні, чи я звернув трішки не туди. Де Мінаур Фонсека. Перемога все ж таки австралійця Де Мінаура, але не без проблем. Де Мінор перемога через тотал більше дев'ятнадцять з половиною. один і вісім. Берреттіні Беркс. Впевнена відносно перемога Берреттіні, я вважаю. Також має дуже гарматну подачу. Берреттіні перемога за рахунком два нуль по сетах, один сімдесят один. Далі у нас, друзі, залишився суперматч Звєрєв Томпсон. Томпсон гарний малий, але все ж таки Звєрєв. Звєрєв по відсутності Сіннера поки що являється номер один сіяним майже на всіх турнірах. Тому я вважаю Звєрєва після вибуття Алькараса найголовнішого претендента на перемогу Майамі Open. І тому Звєрєв, саме Звєрєв повинен йти далі. Я е, все ж таки через тотал більше. Томпсон на хардкорті дуже потужний гравець. Е, Звєрєв через тотал більше. Я вибрав перемогу Звєрєва і тотал більше вісімнадцять з половиною, один шістдесят шість. Ось ви тільки но що почули. Не пам'ятаю, казав я Опелка Магач ще. Кажись, пропустив. На всяк випадок повторю. Опелка Магач. Я взяв плюсову фору по сетах на американця. Райлі Опелка плюс один і п'ять. Фора по сетах. Тут виходить один шістдесят чотири. Ось тепер вже точно все. Так, я не минув нічого. вісім матчів, вісім прогнозів. І таким чином третє коло по чоловікам в Miami Open ми з вами закриваємо. Не забувайте підписуватись на наш канал, ваші вподобайки і коментарі, потужна мотивація для подальшої боротьби роботи. Слава Україні! Скорішої перемоги нам всім, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі, всім па-па!